Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сьогодні у нас буде ілюстративне відео, тобто ми будемо говорити знову ж таки про вибори дві тисячі двадцять четвертого року, які відбудуться через дванадцять днів. І ми сконцентруємо тут увагу на шляхах, які Трамп та Гарріс мають подолати, щоб здобути двісті сімдесят голосів колегії виборників. Я вперше формую відео у такому варіанті. Будемо сподіватися, що його не забанить YouTube через те, що я використовую карту The Hill, але я повідомляю, що я це роблю. І для того, щоб ви краще розуміли ситуацію, так, яка може скластися у Гарріс та Трампа в контексті здобуття цих двохсот сімдесяти голосів колегії виборщиків, тому ми будемо використовувати карту, і я буду в режимі онлайн показувати, як, власне, можуть змінюватися ці голоси і, власне, які штати можуть дати перемогу або Трампу, або Гарріс. І будемо це відмічати в режимі реального часу. Отже, як я зазначив, через дванадцять днів у нас відбудуться вибори. І тут ми будемо розповідати про різні шляхи, які мають пройти Гарріс і Трамп, щоб здобути ці двісті сімдесят голосів. Власне, основний акцент ми робимо на swing state, хитких штатах. Вони у нас виділені таким більш жовтим кольором. І, власне, останні соціологічні опитування показують напружену боротьбу між Гарріс та Трампом в цих штатах. Розрив тут складає від двох десятих відсотка до майже двох відсотків. Це якщо ми говоримо про штат Арізона. І, звичайно, станом на зараз Трамп має перевагу над Гарріс у всіх цих штатах, але ця перевага, як ми зазначили, вона є дуже і дуже невеликою. Отже, якщо ми подивимось на кількість виборників у Swing State, так, у цих семи штатах, це Невада, Арізона, Джорджія, Північна Кароліна і штати Блакитної стіни, Мічиган, Вісконсин та Пенсільванія, то їх загальна кількість складає дев'яносто три виборники. В Аризоні це одинадцять виборників, в Джорджії шістнадцять, в Північній Кароліні теж шістнадцять, в Неваді шість, в Вісконсині десять, в Мічигані п'ятнадцять і в Пенсільванії дев'ятнадцять виборників. І, власне, The Hill показує наступну інформацію. Без врахування цих хитких штатів у Гарріс має бути двісті двадцять шість виборників. Це ті голоси, які сто відсотків мають отримати Гарріс, і двісті дев'ятнадцять у Трампа. Це ті штати, які традиційно голосують за демократів або ж за республіканців, і ми бачимо, що вони відмічені або таким темно-синім чи темно-червоним кольорами, або вони більш такі бліді, де можуть спостерігатися або зміни, або напружена боротьба між кандидатами. Власне, тепер переходимо до варіантів, так, до шляхів, які мають долати наші кандидати для того, щоб отримати цю омріяну перемогу двісті сімдесят виборників. Розпочнемо з варіантів для Камали Гарріс. Перший варіант – це перемога у всіх штатах. І зараз ми будемо відмічати ці штати за моделлю блідосинім кольором, і ми бачимо, що за таким результатом у Гарріс буде триста дев'ятнадцять голосів, а в Трампа двісті дев'ятнадцять. Але проблема виходить з того у цьому варіанті, що за останніми соціологічними опитуваннями саме Трамп випереджає Гарріс в цих семи штатах. Тому для неї це буде надзвичайно важкий шлях. Я би сказав би, що це абсолютно нездійснена місія для неї станом на зараз. Можливо, щось буде змінюватися у наступні дні. Тому повертаємо ми до того стану, який був на момент початку цього відео, і переходимо до другого варіанту. Це більш реалістична перемога Гарріс, цей шлях. Це перемога в штатах Блакитної стіни. Тобто ми бачимо, замальовуємо Вісконсин, далі ми замальовуємо Мічиган, і далі ми замальовуємо Пенсільванію. За таким варіантом, як ви бачите, у Гарріс буде рівно двісті сімдесят голосів. Так? І навіть якщо у Трампа буде перемога в Неваді, в Аризоні, в Джорджії та в Північній Кароліні, то відповідно це буде двісті шістдесят вісім голосів, а отже перевага буде остаточна за Камалою Гарріс. Згадаємо останній виступ Волца, який ми розбирали, це була Небраска, де він говорив, що нам потрібно перемогти в штатах Блакитної стіни, це буде двісті шістдесят дев'ять голосів, плюс один голос від другого округу штату Невада. І ви можете звернути увагу на показник Невади, де пише State два, S D один одиничка, S D два одиничка і S D три одиничка. І під S D два, C D два якраз одиничка замальована синім кольором. Саме це мав на увазі Волц, так, коли говорив про ось цей округ, що там необхідно отримати перемогу. Ось такий варіант є у Гарріс, так, і я можу повторити, що він є найбільш реалістичним. І третій варіант, він стосується випадку, якщо, відповідно, Дональд Трамп отримає перемогу в Пенсільванії. З різних медіа ми чули інформацію про те, що Пенсільванія, так, вона буде ключовою для кандидатів, щоб вони отримали перемогу. Хто виграє Пенсільванію, той, відповідно, виграє ці вибори. Але якщо ми уявимо, що Пенсільванію виграв Трамп, то які у Гарріс будуть варіанти все ж таки здобути перемогу? До прикладу, якщо Трамп буде випереджати Гарріс в Пенсільванії, в Аризоні, де в нього є зараз найбільша перевага над Гарріс, і, до прикладу, штат Джорджія, де також там перевага більше, ніж один відсоток. Тоді в такому випадку, щоб Гарріс перемогти, так, їй потрібно здобувати перевагу в Неваді, в Північній Кароліні, в Вісконсині і в штаті Мічиган. І тоді це буде двісті сімдесят три виборчика проти двохсот шістдесяти п'яти. Але навіть у цьому варіанті, так, є певна складність з штатом Північна Кароліна. Тут е, у Гарріс надзвичайно важка боротьба з Трампом за цей штат. Зараз Трамп випереджає тут Гарріс на одну цілу одну десяту відсотка. І тут також, ну, цей варіант дуже-дуже складним. Складний є для Гарріс, щоб здобути перемогу. Тобто найпростіший шлях – це другий, перемога в блакитній стіні. Ну і для того, щоб трішки краще себе почувати, можна ще додати перемогу в штаті Невада. Тепер переходимо до варіантів перемоги Дональда Трампа. Так? Що він має зробити, щоб отримати цю перевагу? Перший варіант, знову ж таки, простий – це перемогти у всіх змінних штатах. Так, давайте зробимо модель, замалюємо ці штати червоними кольорами. І тоді у Трампа буде триста дванадцять виборщиків, а у Гарріс двісті двадцять шість, так і залишиться. Але, знову ж таки, якщо ми повертаємося до соціологічних опитувань, то цей шлях також є складним, оскільки в П'яти swing state перевага Трампа над Гарріс – це межа одного відсотку. Лише Арізона близько двох відсотків, Джорджія так, один і один відсоток і Північна Кароліна теж один і один. Тобто тут чотири свінга, де перевага в межах одного відсотка. Але Джорджія і Північна Кароліна теж може приєднатися до штатів, де ведеться боротьба, бо одна ціла одна десята відсотка – це велика боротьба і близькість самих результатів. Отже, це перший варіант, теж Трампу він буде даватися надзвичайно складно, але ми ці варіанти також не виключаємо, так, оскільки та соціологія, яка обговорюється нами в межах наших відео, так, вона може суттєво відрізнятись від фінальних результатів виборів. Другий варіант, який Трамп може використати для перемоги, він більш реалістичний, це перемогти в Північній Кароліні, замальовуємо, в Джорджії, в Аризоні і в одному штаті Блакитної стіни. Це не буде мати різницю, який це штат. Це або Вісконсин, двісті сімдесят два ми бачимо, так, або Мічиган, це буде двісті сімдесят сім голосів виборщиків, або це буде штат Пенсільванія, і це буде двісті вісімдесят один виборчик. Тобто, враховуючи ці опитування, які спостерігаються у Трампа зараз, то цей варіант є найбільш оптимальним, щоб перемогти в Аризоні, в Джорджії, в Північній Кароліні, де у Трампа найбільша перевага, плюс додати один штат Блакитної стіни. І це буде більше, ніж двісті сімдесят голосів виборщиків. І є ще третій варіант, він може реалізовуватись і застосовуватись Трампом, якщо Гарріс переможе в штаті Північна Кароліна. Якщо такий варіант буде мати місце, тоді Трампу потрібно перемогти в штаті Арізона і Джорджія, де в нього найкращі результати, плюс два штати Блакитної стіни, теж без різниці. Це може бути або Пенсільванія і Мічиган, ви бачите, це двісті вісімдесят голосів виборщиків, або Пенсільванія та Вісконсин, це двісті сімдесят п'ять голосів виборників, і це може бути Вісконсин та Мічиган. Тут буде двісті сімдесят один голос виборщиків, так, така аптекарська теж точність. Або потрібно перемогти в штаті Арізона, в штаті Джорджія і в штаті Пенсільванія та Невада. Це теж буде двісті сімдесят один голос виборщиків. І тоді Трамп також зможе перемогти, але у цьому варіанті Гарріс має отримати перемогу в Північній Кароліні. Ось, власне, такі варіанти ми спостерігаємо у Гарріс і Трампа, щоб отримати перемогу в Білому домі цих двісті сімдесят голосів виборщиків. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!